Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер триста п'ятдесят вісім за підручником Алгебра сьомого класу автора Олександра Істера. І наше завдання – запишіть добуток у вигляді степеня. Добре. Знову використовуємо нашу формулу. Ось так. А на Б, так. До якогось степеня. Це означає, нам треба піднести кожен множник до цього степеня. Але, як завжди, нам дано ось цю частину, тобто праву, нам треба перетворити у ліву. Ну, давайте спробуємо. Ну, перше, я думаю, це буде просто. А в четвертому Б в четвертому у нас однаковий степень, бачите? Тому просто четвірочку виносимо, як кажуть, за дужки. Так, ну, це нормально. Друге. Я думаю, ми будемо мучитися більше з числами, тому що тут степінь повторюється, тут взагалі все топчик, а ми можемо його, але з цифрами треба буде подумати. сорок дев'ять а квадрат, ось х квадрат. Так, у нас сорок дев'ять. Нам треба квадрат, так? сорок дев'ять – це сім у квадраті. А квадрат і х квадрат. Тобто у дужках беремо все, окрім степеня, да? Степінь за дужки. сім а х до квадрату. Є третє нуль цілих одна тисячна, так, а куб, б куб. Ну, в третьому степені яке число? Звичайно, одиниця, але три знака після коми, тому обов'язково повинна бути кома, так, до куба, а куб і б куб. Все так само в дужки взяли, все окрім степеня А, Б, о Боже, так, Б і куб за дужки. І четверте. Мінус вісім пе у кубі. Ну, яке число дає в кубі вісім? два, два помножити на два, чотири, чотири на два, вісім. Але у нас є нюанс, у нас мінус два, так, до куба і p до куба. Все так само робимо. Мінус два пе забираємо в дужки, куб за дужками. Все, ми на екваторі. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Це означає, що я щось роблю все ж таки для вас корисне, правда? Я надіюсь на це. Так, п'яте. У нас мінус тридцять два, а у п'ятому, б у п'ятому. Так, яке число у п'ятому степені дорівнює мінус тридцять два? Ну, звичайно, то від'ємне, так, бо у нас непарний степень. І в результаті мінус, так? Я думаю, мінус два. Так, у третьому це буде мінус вісім.
вісім помножити на два це в четвертому шістнадцять, і помножити на два це у п'ятому, тобто мінус два. Так, у п'ятому степені. Так, а у п'ятому b у п'ятому. Та ну що ж це таке? Дорівнює, і все так само. Мінус два а б беремо в дужки, п'ять виносимо за дужки. Так, шосте. Дуже цікава ситуація, але не страшно. Так, мінус А у сьомому, Б у сьомому, С у сьомому. Да без проблем, правда? Нам цей мінус взагалі не заважає. Мінус А, Б, С. Чому? Тому що у нас непарний степені, в результаті буде мінус А все одно. Сьоме. одна двадцять сьома х куб, y куб дорівнює. Значить, двадцять сім. Ну, одиниця в кубі, то понятно, що буде одиниця, так, це без проблем. А от двадцять сім це буде три, да? три помножити на три – дев'ять, дев'ять на три – двадцять сім. Тобто це буде одна третя. У кубі, х у кубі, y у кубі. І все так само робимо в дужки, об'єднуємо. одна третя ікс ігрек, так, куб за дужки. Так. І восьме, останнє. Так, мінус шістдесят чотири сто двадцять п'ятих. Так, P куб, Q куб. Ну, по-перше, у нас степінь непарний, звичайно, у нас буде від'ємне число. Тепер треба подумати, яке число в кубі дорівнює шістдесят чотири. Це буде чотири, так? чотири помножити на чотири – шістнадцять, шістнадцять на чотири – шістдесят чотири. Тобто чотири. Ну, а сто двадцять п'ять тут логіку просто включити, це буде п'ять. п'ять на п'ять – двадцять п'ять, двадцять п'ять на п'ять – сто двадцять п'ять. Так, до куба, P до куба, Q до куба. Тут без зміни. Значить, в дужках поєднуємо мінус чотири п'ятих P і Q. Ну, а куб за дужки. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!